Прогноз на десяте грудня, вівторок. Ну що, давно в нас не було кармічних днів? День особистої карми, тобто події сьогоднішнього дня можуть нагадувати події, які з вами вже відбувалися, а зустрічі сьогодні кармічні. Спостерігаємо за тим, що приходить та хто приходить в наше життя, хто повертається, і якщо ви впізнали ситуацію, задача зробити по-іншому, використати інший підхід для її вирішення. А ви знаєте, що дев'яте грудня – це був такий своєрідний трейлер до наступного року. Тобто енергії цього дня нам показували, яким може бути наступний рік. Можуть бути події, які вас змусили по-іншому передивитися на свою цілісність, на своє значення, на свої результати, можливо, на своє навчання. Напишіть, які ситуації з вами відбувалися сьогодні, чи це був звичайний день, чи, можливо, все ж таки відбувалося щось таке, що змусило вас передивитися ваше ставлення до себе. Повернення колишніх, повернення боргів не лише матеріального характеру, тимчасові фінансові труднощі, затримка виплат, транспорту чи доставки, переоцінка товарів, встановлення знижок та запуск рекламних кампаній, повернення товарів або грошей за повернуті товари, купівля подарунків, неочікувані витрати на дітей, переворот у житті, який може поставити або вивести вас із залежності, співзалежні стосунки, фінансова залежність, тобто кредити або борги. Обережно з азартними іграми. Купіть лотерейний квиток сьогодні, але в азартні ігри краще не грати. Переоцінка власних потреб. Наприклад, ви хотіли купити щось одне, а вирішили, що вам це більше не потрібно і будете брати інше. Якщо це стосується техніки, краще зачекати до двадцятого числа. Жертва власними потребами або грошима. Обережно з маніпуляціями та обманом. Можете потрапити в лапи шахраїв. Хороший день, щоб пропрацювати власні потреби з психологом і зрозуміти, чого ви насправді хочете і що не дає вам реалізувати бажане. Зустріч з езотериком, нетрадиційним лікарем, фотографом, заняття йогою або медитаціями для врівноваження емоційного стану. Не поспішайте, бо можна встигнути. Якщо щось не виходить або гальмується, переграється, так має бути. Значить, необхідно або зачекати, або підійти до рішення з іншої сторони. В негативі дня дурні та необдумані вчинки призводять до негативних ситуацій. Жертва своїми планами через дітей, погана компанія, негативний вплив друзів, невдала поїздка, надмірна довіра до людей, наївність. Азарт, програш, можна в один момент втратити все. Обнулення. Актуальними сьогодні є спортивний стиль та стиль мілітарі. В палітрі кольорів це всі відтінки червоного, помаранчевий, а також яскраві відтінки. Насправді головне, щоб ви сьогодні себе почували впевнено та рішуче. І я бажаю вам прекрасного вівторка та гарного дня.